Яка різниця між Лужанською та Поляною Квасовою? А між Куяльником і Куяльником 1? Коротко за хвилину розповімо найголовніші відмінності лікувальної води українського виробництва. Лужанська. Рекомендовано вживати у разі алкогольної інтоксикації, діареї, гастриту або виразкової хвороби. Має низький рівень мінералізації, тому її можна вживати щодня. Поляна квасова. Вона врятує вас у разі печії, прекрасно тонізує та бадьорить. Фішкою цієї води є те, що її бутилюють прямо на місці видобутку, зберігаючи всі цінні мінеральні компоненти, але вживати її щодня не можна. Свалява. Вода допомагає покращити та відновити роботу печінки та жовчних шляхів, травлення і обмін речовин. А ще її рекомендують у разі цукрового діабету. Куяльник. Активно сприяє процесу травлення. Її рекомендують людям, що страждають на знижену кислотність шлунка. Якщо ви не переносите молочку, куяльник замінить вам кефір. Знімає важкість у шлунку та похмільний синдром. Куяльник 1. За своїми властивостями та характеристиками дуже подібний на звичайний куяльник. Проте він має більш м'який смак і менший рівень мінералізації, що ідеально підходить для щоденного вживання. Одна склянка цієї води поповнює денний запас природних матеріалів. А яку з цих вод оберете ви?